Я вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Розпочнемо із візиту Володимира Зеленського по європейським країнам. Обговоримо європейське турне нашого президента. Відвідав він Швецію, Нідерланди, Данію, Грецію. Також прийме участь в саміті Україна-Балкани. Ціль – це безпосередньо принести мир на територію України і обговорення на високих рівнях з лідерами та представниками подібних країн. Що особисто очікуєте ви? І які плюси, які мінуси?
Ну, з позитиву почнемо. Ну, перше, дуже важливо, що президент раніше виїжджав там одна країна, тобто вважалося, що закордонне відрядження – це скоріше виключення із правил, чим правило. Тобто, ну, Дивіться, ну, підхід був такий, що в основному одна або дві країни, і в більшості випадків це, звичайно, онлайн-звернення.
Ні, ну чому, дивіться, в Джидді наш президент Володимир Зеленський був.
Да? Тобто це вже довготривалий період. Це з одного боку говорить про те, що відпрацьовані механізми з точки зору і організації перебування, бо щоб приїжджати, коли президент приїжджає, треба, зрозуміло, або щось підписати, або вирішити якісь питання, або просто переговорити і розповісти про ситуацію України, смислу нема президента. Це означає, що в цих країнах дипломати працюють українські, це позитив, що МЗС працює, бо правильні поїздки – це підготовлені поїздки. Значить, другий позитив полягає в тому, що, не знаю, президент це розуміє, будемо переконувати його, ми другий рік переконуємо його, що все-таки він безпосередньо несе відповідальність за зовнішню політику України. І напередодні були не дуже добрі звістки, значить, у нас топ дипломатам і послам. Єрмак знову представляв нашу українську формулу миру, да? Перед тим Єрмак в арабських країнах представляв Україну і так далі. От, ну, повірте мені, що як людині, ну, мені дуже важко пояснювати моїм студентам, заняття вже починається, да, де я читаю конституційне право України особливо, да, як можна пояснити, що не державний службовець, ну, щоб ви розуміли, керівник Офісу президента у нас за чинним законодавством не державний службовець, це так звана патронажна служба президента. Тобто у нас, ну, наприклад, як ви працюєте помічником міністра або прес-секретарем міністра і так далі, значить, це патронажна служба. Тобто, ну, президент має право патронажну службу по відповідної Конституції, він створює консультативні, дорадчі та допоміжні органи і так далі. Це якби допоміжний, дорадчий, консультативний служба, патронажна служба. Да? Ну як, ну найдіть мені, покажіть хоч один документ, де не державний службовець із патронажної служби президента представляє українську державу на переговорах за кордоном. Тобто я не знаю такого жодного документа. І, на мою думку, це послаблює. Значить, я зараз не критикую там інтелектуальний рівень, працездатність Єрмака і так далі. Ну, за кордоном теж люди читають законодавство, знають і так далі. Що, ну, не міністр закордонних справ, навіть не заступник міністра, а керівник Офісу президента. Це неправильно. Тобто це, дивіться, президент на першому місці йде, Голова Верховної Ради, ну, в такому стратегічному сенсі, тобто все рівно Верховна Рада визначає пріоритети, принципи, хоча воно не визначені в Конституції і в законодавстві, може представляти на найвищому рівні і так далі. А далі, якщо нижчий рівень, міністр закордонних справ, заступники міністра закордонних справ, тобто чітко у нас передбачено законодавством. І що, наприклад, в Саудівській Аравії? У нас збиралися там радники, представники і так далі. Все рівно мусить бути, ну, керівник делегації мусить бути або міністр закордонних справ, або заступник міністра закордонних, і він повинен бути керівником. А в нас виходить, що керівник керівник офісу президента, а там в нього ходять чуть не міністри. Це неправильно, якби це суперечити. Ну, тому те, що президент сьогодні представляє, я вважаю, що це правильно, тому що, ну, якби це повага до наших партнерів. Це якби другий позитив. Третій позитив, звісно, добрі новини з приводу F-16, що ми сподівалися на такі великі європейські країни, на Сполучені Штати Америки. Вийшло, що країни трішки менші, але не менш впливові, не менш важливі, як Нідерланди і Данія. Особливо для мене приємно, що це Нідерланди, тому що, ви знаєте, ми пройшли дуже непростий період, коли Росія проінвестувала через радикальні проросійські партії. Пам'ятаєте, Нідерланди заблокували нам в свій час ратифікацію угоди про асоціацію. Що сьогодні, ну, Нідерланди показали, що вони справжні друзі, що України, що в такий непростий період, коли мова йде про винищувачі, і всі боялись цей перший крок зробити. І цей перший крок зроблений. І тепер зрозуміло, логіка західної зовнішньої політики полягає в тому, що хтось мусить зробити перший крок. А тепер зробили Нідерланди, завтра Данія, а післязавтра вже інші країни скажуть, що так, ми готові, звичайно, давайте будемо вчити пілотів і будемо забезпечувати і так далі. Не менш важливою, я не маю ще, не знаю, це позитив чи негатив, по результату подивимося, але загально те, що зустріч в Греції і, зокрема, цей саміт з Балканами, це передовсім все-таки пов'язано з нашою відповіддю на нашу версію зернової угоди. Тобто це абсолютно очевидно, що ми шукаємо запасний альтернативний шлях, як з одного боку і підстрахувати самих себе, тому що, ви розумієте, у нас вже не дуже добра тенденція, що і фермери, і аграрники розуміли, що нелегко буде продати зерно, і об'єктивно площі посівів зерна зменшилися, всі шукали, ну, якби замінні річі, збільшилось там ріпак, збільшився соняшник, збільшився, як кажуть фахівці, да, а зменшилось, тому що ми мусимо гарантувати бізнесу, що вони можуть і Україну нагодувати, і продати. Ну і, звичайно, це добрий сигнал, недаремно ми активізуємося і по африканському напрямку і так далі, що ми готові допомогти тим країнам, які потребують нашого зерна, наших продуктів. Тому подивимося, як остаточно вибудується система координат цієї поїздки. Але це так само дуже важлива штука, тому що Ми повинні, ну, хоч кілька країн з Африканського Союзу і так далі витягти, бо Росія там фактично домінує беззастережно в африканському світі і так далі. Ми повинні показати, що ми пропонуємо цивілізовані відносини, не підкуповувати, як Путін, що прийшли, ми вам безплатно дамо там кілька тисяч тонн зерна і так далі, а ви голосуйте за нас. Вони самостійні країни, хай краще купують у нас зерно і відповідно з повагою до них будуть ставитися. Тому це теж, якщо вдасться зробити альтернативну, так мовити, варіант шляху там з Одеси, Одеса, Греція і так далі. І акцент, дипломати молодці, підготувалися. Ну, я вам скажу, як людина, яка з греками працює, я відкривав пам'ятник Шевченка, я перевидавав купа книг з грецької на українську, допомагав чи навпаки і так далі. Зараз грецько-українська торгова палата активно допомагала нам, і я вже розвозив по госпіталях і так далі продукцію. Тобто оця частина проукраїнська грецька достатньо сильна, хоча, на жаль, і проросійська сильна частина. І оця співпраця і по Одесі є дуже важлива, тому що власне новітня українська, перепрошую, новітня грецька незалежність постала з Одеси. Тому що в Одесі було таємне товариство патріотів грецьких офіцерів, які готували боротьбу за незалежність з Одеси. І для греків це Одеса, це якби це супер важливо. І те, що зараз ми домовляємося, що вони будуть допомагати відновлювати якісь об'єкти в Греції, в Одесі, в Україні.
Але це все через Чорне море, правильно буде виходити?
Так. А цей варіант. Тому, в принципі, це абсолютно правильний хід. Знову я повертаюся до правильної зовнішньої політики, коли дипломати, фахівці готують, а президент уже якби тільки крапку ставити. Оце правильно. Тобто не можна запускати тих людей, які, ну, якби пропіарились, не системно тут працюють. Як відпрацюють дипломати, тоді МЗС, там посольства і так далі, торгові представники, тоді президенту є з чим поїхати. Мінуси. Мінуси, звичайно, те, що я завжди кажу, що оце, значить, пробиває, я не знаю, де в них головах, може, психологічний вплив Арестовича такий великий, я це називаю Арестович-шоу, значить, угадай дату кінця війни, да? Угадай. Значить, і оце постійно ця манічка, значить, сказати, коли ж ми, значить, переможемо, або там якусь нову дату. І зараз оця знову та ж сама команда, яка з Арестовичем працювала в Офісі президента, це так, більшість ті самі люди, да? І от, значить, уже ж якби війна йде, а дати міняються, да? А підхід не змінюється. І тепер нові вони в текст президента закладають таку фразу, може, ви не зауважили, перед Новим роком, напередодні Нового року. Тепер у нас нова дата, от напередодні Нового року. Тепер ми якби вже Літом ми не перемогли. Значить, ну я без сарказму кажу, але ви розумієте, що всі ж очільники казали, що літом, значить, контрнаступ завершиться.
Це ви говорите про постачання нам F-16 літаків.
Да, і тепер, значить, оскільки інформаційна кампанія вибудовується, що як отримаємо F-16, то вже, ну, тоді буде перемога. Значить, а коли отримаємо F-16? Напередодні Нового року. Ну, напередодні невідомо коли, ну, напередодні там місяць-два.
Там говорять, тому що це залежить від того, на який період часу закладають саме навчання наших пілотів.
Я розумію, але, значить, як би я зробив? Значить, ну, друзі, ну, не можна гратися в цю гадалку. Да? Тому нас кажуть, ми працюємо, як тільки будуть підготовлені пілоти, значить, буде F-16. Ну, друзі, ну це ж важлива складова, ну вона не є визначальною. Ну, значить, ну, при всій повазі до, значить, винищувачів легких, до речі, да, і це, ну, ми старого зразка отримуємо, ну, слава Богу, хоч старого зразка і так далі. Значить, ми додаємо до нашої стратегії, наших планів звільнення території, ну, вони не є необхідною достатньою умовою, що тепер уже точно ми напередодні Нового року, як уже наступимо, то і переможемо. Так не можна говорити. Це нагадує 2-3 тижні Арестовича, потім нагадує Буданова і всіх інших про літо, потім про весну. Друзі, ну не заганяйте країну в глухий кут. Тобто країна повинна розуміти, що вже зрозуміє, що це всерйоз і надовго, що нема до якоїсь дати. Ми ж не радянська комуністична система, що Київ, подарок Сталіну звільнити Київ до 7 листопада і покласти півмільйона українців без зброї, які мусили штурмувати Київ і Дніпро, бо Сталіну треба подарок. Не треба подарки нікому робити. Тобто військові визначать, як карта ляже, як система буде підготовки, як буде озброєння, як буде підготовка, як росіяни будуть діяти і так далі. Тобто зніміть тему дат. Тобто вона деморалізує, на мою думку. І те, що вже ми купатися будемо в Чорному морі не влітку, а вже після Нового року, значить, ну це, ну для мене це, ну якби, ну це неправильно. Я вже мовчу про те, що, ну, філолога якогось візьміть повідомлення, яке пише президента, значить, от Данія теж підтримала, і теж ми отримаємо F-16, близько 6 штук. Близько 6 це скільки? 5,5 чи скільки? Ну, які близько 6? Ну, є 6, є 7, є 8 і так далі. Розумієте? Тобто, оце, така, значить, афористичність у війні, вона не потрібна, і пафосність. Потрібна конкретність. Да, Данія, значить, ми розширили нашу авіаційну коаліцію, значить, і будуть поставки. Як будуть, скажімо, чи 6, чи близько 6, значить, тоді вже воно прийде. Оце мене трошки, знаєте, ну, знову ударило по голові. Ніби вирівнюємося ми в нормальну, раціональну, прагматичну, спокійну зовнішню політичну роботу, яка не вимагає, ну, не треба тут суетитися, от это пафосу в істерики, що ми вже побіділи.
Ну, не победили. Тобто це важливий крок. Важливий крок, але до побєди ще далеко. Тому моя порада конструктивна. Так само все-таки очистити не можна, оця шоу-зація, значить, вона вже якби переходить якусь межу. Значить, ми тримаємося лінії. Слава Богу, вже, мені здається, всі це розуміють, що історія непроста. Історія складна. Значить, тобто вся країна повинна воювати, союзники повинні активніше допомагати, професіонали повинні бути, корупція, тобто це ціла система роботи, як повинні діяти. І якщо так буде, то відпрацюються ці механізми, і те, що пообіцяли наші союзники, будуть зреалізовані, це дійсно буде така дещиця серйозна до нашої перемоги. Але рухаємося крок за кроком. Не поспішаємо, бо добру новину завжди встигнемо сказати. Не треба бігти першому, хто скаже добру новину. Розумієте, це в нас оцей стереотип, бо я коли прочитав, то я думав, що вже літаки стоять уже в Жулянах чи в Борисполі, розумієте, чи винищувачі. Да? А потім прочитав, що напередодні Нового року. Тому, значить, готуємося. Нарешті, так мовити, лід сходив вже, значить, з західного світу в частині озброєння такого, хоча так само нас трошки, ви ж бачите, там чітка зразу була заява на наступний день, ну, після заяв президента, після пафосу, який розганяли і так далі, що ці літаки повинні використовуватися виключно на території України і так далі. Тобто є маса речей далі, які ми попадаємо, обмежуючи і так далі, і так далі.
Стримуючих факторів.
Тому я кажу, що це добрий крок, але ну точно він не переможний, бо переможний крок – це система кроків, це щоденна системна робота, яка дасть перемогу.
Але це такий серйозний крок, тому що F-16, так.
Серйозний і вагомий крок до перемоги, однозначно.
Дуже дякую вам, пане Миколо. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал Політбюро. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви цього ще не зробили. Поставте цьому відео вподобайку, напишіть свій коментар, ми все бачимо. І якщо у вас є запитання до пана Миколи, будь ласка, пишіть. І в наступних ефірах ми поставимо все, що вас турбує. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.